Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня на каналі Кіровоград, і у нас у студії заступник комерційного директора ПАТ «Кіровоградобленерго» Олег Валентий. Я вас вітаю, пане Олеже, в нашій студії. І розпочнемо, власне, з того, що а, настала нарешті справжня зима.
Дякую.
На сусідній Одещині вже є випадки такого надзвичайного навіть стану. Люди сидять без електрики. Чи очікуєте подібного на Кіровоградщині і наскільки готові до подібного?
Ну, е, наскільки ми готові, ми готові завжди до подібних несподіванок, але прогнозувати, яка погода буде на даний час, чи буде через день, чи через два. Е, По м, попередженнях синоптиків подібного у нас на протязі двох тижнів не повинно бути. Надалі цю ситуацію знає, вибачте, тільки Господь Бог. Але до таких ситуацій, котра подібна ситуація в нас була у двохтисячному році, і на той час обленерго справилося повністю <clears throat> з тією ситуацією, що тоді склалася.
Що сьогодні зроблено, аби вдосконалити вашу технічну базу?
Е, Кожен рік е, обленерго витрачає певну суму коштів на удосконалення іменно своєї технічної бази. Це кошти інвестиційної програми. Е, Кожного року обленерго будує нові десятки нових ліній електропередач. Це і мережі нуль цілих чотири десятих кіловольта, це мережі лінії десять кіловольт, тридцять п'ять кіловольт, будує нові підстанції, а також модернізує свою техніку, спецтехніку, і на даний момент ми готові до будь-яких несподіванок природних.
Наскільки забезпечені усіма можливими засобами ви, і які знадобляться в таку непогоду?
Зрозуміло. Відповідно до м, е, постанов, котрі ми повинні виконувати законодавчих, кожне обленерго має відповідний аварійний запас матеріалів, котрі потрібно використовувати іменно в таких надзвичайних ситуаціях. Тому можу сказати, що, що м, аварійний запас повністю комплектований, е, весь, е, вся техніка спеціалізована, проста техніка готова до неприємностей, є запаси паливно-мастильних матеріалів. І в м, випадку, крайньому випадку, коли це буде потрібно, бригади будуть сформовані аварійні і Ситуація буде владнана.
А від чого залежить е, те, наскільки швидко, наприклад, вирішиться та чи інша проблемна ситуація, наскільки швидко ліквідують аварію?
Все залежить і від ступеню ушкодження мереж і їх кількості. Тільки так. Але м, протягом багатьох років все ж таки я працюю в обленерго, і коли траплялись такі випадки ушкоджень мереж, то бригади намагалися і в цілому обленерго ліквідувати дані ситуації протягом однієї доби.
Тобто найбільше це одна доба.
Найбільше, що в нас було, це одна доба. Були поодинокі випадки, але пов'язані з досить, це іменно двохтисячний рік, тяжкі ушкодження, і тоді це забрало дещо більше часу.
Добре, повернемося до питань буденних. Якщо у споживачів виникають якісь питання, запитання щодо свого обслуговування своєї оселі, куди їм звертатися?
Питання наразі важливе. Кілька років тому, ви знаєте, напевне, і бували в нас в побудованому сервісному центрі. Зараз в сервісному центрі в кінці минулого року введено електронну чергу, де <clears throat> споживачі, ми намагаємося певною мірою зменшити ті обсяги людей і черги, котрі там створюються. Крім того, в сервісному центрі проведено уніфікацію, універсалізацію обслуговування. Так, побутові споживачі раніше обслуговувалися певними фахівцями за напрямком. На даний час проведено навчання цих <coughs> фахівців, і кожен фахівець, їх чотири або п'ять, можуть отримати необхідну інформацію то чи з питань пільг, оформлення субсидій, підключення, відключення в кожного фахівця по любому питанню. На даний час іде робота із фахівцями, котрі обслуговують побутових, вибачайте, юридичних споживачів, щоб теж юридичні споживачі не були прив'язані до певного фахівця, і робимо все, щоб покращити обслуговування споживачів в сервісному центрі. Гадаю, з березня місяця цього року запрацює кол-центр Кіровоградобленерго, де споживачі з усієї області Кіровоградської зможуть туди завжди зателефонувати в будь-яку пору доби, отримати інформацію, котру їй потрібно. Чи то відключення аварійне, котре сталося, чи то з приводу планових ремонтних робіт, відключення, підключення до електромережі, всі різні питання, котрі можуть бути. Ну і нагадаю те, що в сервісному центрі протягом тижня керівництво обленерго приймає у громадській приймальні споживачів, котрі мають такі питання, що можуть що може вирішити тільки керівництво. Така практика була, є і буде.
Всі кіровоградці мають можливість дійсно бачити ваш новий сучасний сервісний центр, відносно новий, звичайно. А яка ситуація в районах? Наскільки там якісно обслуговують споживачів?
Ситуація в сервісному всім відома, але керівництво обленерго завжди дбає за те, щоб розповсюдити досвід обслуговування, який є в сервісному центрі, і на райони Кіровоградської області. Так, у багатьох районах проведено ремонти тих приміщень, де обслуговуються побутові споживачі, і здебільшого, навіть якщо брати в порівнянні з іншими обленерго, то ситуація в райцентрах набагато краща по обслуговуванню. Так як там Можна так сказати, створюються міні-сервісні центри, де людина може зайти, отримати всю необхідну інформацію.
Ну, раз почали говорити про все, то, мабуть, можна згадати і про тарифи. Найближчим часом вони залишатимуться такими, як є, чи ви прогнозуєте підвищення?
Ми прогнози не даємо, тому що прогнози дає гідрометцентр. Справа в тому, що тарифну політику в державі формує Національна комісія регулювання електроенергетики. І всі тарифи, чи змі... будуть змінюватися, чи не будуть, не будуть, залежать тільки від цього державного органу. Ми такі самі люди, такі самі споживачі і платимо по таких самих тарифах, які ми отримуємо від держави.
А якими є тарифи саме на Кіровоградщині? Вони відрізняються від тих, що є в інших регіонах?
Тарифна політика щодо населення, щодо юридичних споживачів, вона одинакова по всій території України. Якихось відмінностей чи привілеїв одного регіону перед іншим немає. Немає. <clears throat> Важливим питанням, котре часто піднімається у споживачів, і в нас це є питання укладання договорів з побутовими споживачами. Хочу наголосити на тому, що бездоговірне користування електричною енергією відповідно до закону України про електроенергетику та правил користування електроенергією для населення, воно не передбачене. То кожен споживач має укласти договір. І відповідно до законодавства споживач повинен <clears throat> надати енергопостачальнику певні документи, перелік. Це паспорт, ідентифікаційний код і документ, який посвідчує право власності або користування житлом. І зараз на даний час у нас немає таких масових якихось акцій по укладанню цих договорів. Насамперед ми переукладаємо зараз договори з побутовими споживачами тими, котрі змінили власність. Переїхали, купили, придбали квартиру, обміняли і певною мірою виникають деякі конфліктні ситуації, але ми навіть йдемо на те, що якщо людина не може підійти в сервісний центр чи в Кіровограді, чи в РЕМ на місцях, ми готові, і такі випадки були, коли ми виїжджаємо до людини, оформляємо ці договори. Поодинокі, але ж ми йдемо на зустріч в залежності від ситуації.
Я вам дякую за інформацію і хочу нагадати, що сьогодні у темі дня був заступник комерційного директора ПАТ «Кіровоградобленерго» Олег Валентий. На все добре, залишайтесь на каналі «Кіровоград».
До побачення.